Як ви думаєте, скільки може коштувати Т шість п'ятимісний е, з пробігом сто п'ятдесят тисяч в Німеччині? Зараз я озвучу цифру. Він там коштував шістнадцять євро. Тільки там. Це пустий практично Т шість, тобто кондиціонер, без фари, два склопідіймача і більш в ньому особливо нічого немає. Але сто п'ятдесят пробігу, двадцятий рік. Людина шукала саме пробіг, саме стан, бо їх дуже важко знайти в хорошому стані. Вони використовуються в основному як перевезення бригад, робочих, будівельників, і вони всі дуже сильно вбиті. Тут ми знайшли адекватну машину за по німецьким міркам адекватні гроші. В нас це зрозуміло, цю ціну ніхто не зрозуміє після розмитнення. Того, що в нас приганяються триста, чотириста, двісті п'ятдесят мінімально, в якому треба потім буде щось робити, щось міняти, щось обслуговувати, і по ітогу вийде на ту саму суму. А людина хоче брати і тисяч сто, сто п'ятдесят їздити. Тому шістнадцять тисяч євро. Такий от Т шість був привезений на замовлення. На жаль, темно. Показати толком не можу, бо тільки приїхали. Ну, але я хотів просто озвучити ціну. Ціну на пробіг на хорошу машину. Кому машини з Німеччини, з Європи, звертаємося.